Всім привіт, мої друзі, та з вами MAry Game, і це моє перше відео на моєму YouTube каналі. У нас буде невеличкий unboxing ігор для моєї PlayStation три. Таке невелике поповнення у мою колекцію. Перша гра в нас це, це The Walking Dead Game of Years. Далі йде дуже довго очікувана моя гра The Spyro. Народження дракона. І це третя, це прям... Це прям взагалі, я, я не можу підібрати слів, щоб описати. Це прям священний грааль. Це God of War. Боже, це не третій, а це ексклюзив PlayStation три, який, на жаль, не був перевипущений, наприклад, на PlayStation чотири або PlayStation п'ять. Це стілбучне видання. Подивіться, подивіться, це, це прям, це вогонь-вогонь. <laughs> Це вогник-вогник, жарко-жарко. Я, я не знаю, що вам сказати, але зараз я вам розкажу про всі ці три гри. Мені дуже подобається, як оформлений цей диск. Цей диск був випущений, коли ця гра отримала гру года. Що мені подобається, що у старих іграх завжди були мануали. На жаль, вже в нових іграх майже такого не встрінеш. Якщо самі розробники положать, то <laughs> скажемо дякуємо. А в багатьох грах, особливо на ексклюзивах, вже такого не стрінеш. У диска дуже хороший стан, не вважаючи, що це БУ диск.
And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
Ходячі мертвеці гарний твір, але це не настільки гра, скільки буквально інтерактивне кіно з елементами квесту.
Right, that door's not locked anymore. Shit! You three, get on it!
Проте слід зазначити, що з першого проходження справді складається враження, що історія розвивається залежно від ваших дій.
I'll get back as fast as I can.
Якщо ви більше цінуєте в іграх саме оповідальну складову, ви не віддаляєте сеттинг зомбі-апокаліпсису, що вже набрид і раніше не торкались до проекту від Telltale, то я раджу вам ознайомитися з The Walking Dead.
We don't make it through this. I should know that I think you're a great guy.
На жаль, є такі люди, які порівнюють The Last of Us з The Walking Dead, але ні, це дуже різні ігри, що та дуже прикольна, що та, що обидва виходили на PlayStation три.
Are you sure?
Та також получили ремастер на PlayStation п'ять, а зараз трішки геймплею.
Clementine,
There were more of us.
Dead get 'em?
Головним героєм є персонаж гри Лі Еверетт.
No.
Ah, living got 'em.
У момент початку зомбі-апокаліпсису він перебуває під арештом, але опиняється на волі і бореться за виживання разом з зустріною з ним восьмирічну дівчинку на ім'я Клементина.
Lee. Lee, I need you right now. I need you to go get Ken. If you get that off his face, my hands are full here.
Графічне оформлення гри містить товсті чорні лінії, що обводять персонажів або важливі об'єкти, як у коміксах.
Could you just get that off his face, please?
Візуально все схоже на селшейдерну анімацію, проте замість шейдингу використовуються особливим чином відмальовані текстури.
He's out of time. We need to stop this train.
Розробники навмисно створили картинку стилістично схожу на малюнок коміксів.
Okay.
Їхня робота була натхнена малюнками Чарлі Адлера, художника оригінального коміксу.
I'm gonna go get Kenny.
Для любителів дуже крутих зомбі-апокаліптичних ігор вбивство у грі зображується дуже жорстоко та криваво.
Hold on tight in case the train stops fast.
Далі йде в нас диск Спайро Народження дракона. Це був мій, мій самий найочікуваний диск, от самий-самий. Це прям для мене був шок, коли я його побачила та одразу написала продавцю, щоб його придбати. Стан дуже чудовий, незважаючи на це, що диску вже скільки років, що диск був випущений в часи на PlayStation три Fat. Легенда про Спайро Народження дракона третя та фінальна гра в трилогії Легенда про Спайро, а також десята гра в серії серії. Коротко по сюжету і чому мені сподобалася ця трилогія. Там же підросли Спайро та Сіндер, ув'язнені в кристал у криниці душ, нарешті звільнені ворогами і наказом вбити молодих драконом, на пару тут же одягли темні кайдани, які не дозволяють їм відійти далеко один від одного і від їх місця ув'язнення, але Спайро та Сіндер з легкістю вбивають усіх гоблинів, і тоді на них нападе вогнений голем. Друзі намагаються вижити і втікають від нього, і відразу зустрічаються зі Спарксом і мисливцем. Як зв'язувалось, дракони зі Спарксом провели три роки у кристалі. Мальфор захопив владу над багатьми територіями і майже всюди є його воїни. Та в миру Аваларі йде жорстока війна. Тоді Спайро та Сіндер переслідують голему, збігають з катакомб і поступово супроводжуванням мисливцем достигають до долини Авалара. Так-так, Авалар з оригінальної трилогії сильно змінився. Забула вам напам'ятати, що ця гра дуже чудово підійде для двох. На жаль, онлайну в неї немає, але хто грає на одному екрані, це дуже чудово підійде, наприклад, як It Takes Two або A Way Out. Хоча я і люблю оригінальну трилогію, але Легенда про Спайро дуже чудова гра, яка підійде тим, хто любить Спайро. Сподіваюся, що у майбутньому ми побачимо нові ігри про Спайро. Останній диск – це ну дуже круте стілбучне видання God of War. Це, напевно, моя найулюбленіша гра з цієї серії з PlayStation два по PlayStation п'ять. Але мені здається, що коли вже Кратос був в Скандинавії, він менш такий крутий, сексуальний. Він більше вже, вже поняв себе, познав дзен.
Має сина, забув про доньку та жінку. Вже не такий Кратос, який був жорстоким богом війни, а вже більше такий, який познав дзен. На жаль, про God of War Сходження мало хто знає. Більшість знають, як God of War третій, четвертий та п'ятий. Я навіть зустрічала людей, які <laughs> не знають, що був третій, а тільки знають, що був четвертий та був п'ятий. І це дуже смішно. Якщо у вас є такі друзі, то таких друзей
Таких друзей за хуй в музей.
трішки гумору ще нікому не заважало. <laughs> Але це дійсно дуже крута гра, про яку, на жаль, мало хто знає. Дійсно. Треба поширювати, давайте викладати її і написати, що не дуже крута серія гри, це God of War Ragnarok. А ні, давайте це буде сходження. Ця гра получила цілком благоприятні отзывы від критиків, які високо оцінили її зрелищність та епічність. На жаль, ця гра не отримала стільки наград і не продалась таким тиражом, як продавались її предшественники.
Мені більше всього подобається, що всі диски в повній комплектації, та що було дуже приємно, що продавець поклав цю гру у подарунок. І так зробив дуже приємну скидку і ще поклав. Отакі бувають неочікуваності, але дуже приємні. Сподіваюсь, що вам сподобався <laughs> моє відео, мої друзі. Та якщо цікаво, я зроблю відео усі мої колекції ігор для PlayStation три, якщо вам буде цікаво. До зустрічі!